Всім привіт! Сьогодні в мене ось такі файненькі, дуже гарні, ніжні, еластичні млинці без молока. Останнім часом я вже частіше їх готую, якось молока, якось молоко не завжди є, просто заварні на воді мені не так подобаються. Додаю ложку дві майонезу і зовсім вони вже інші на смак, подобаються мені, готуйте, нехай смакує. Розмішуємо яйця з сіллю та цукром. Додаємо дві ложки майонезу. Додаємо борошно. Додаємо поступово, не все одразу, як то кажуть, то водиці, то мукиці. Додаємо гарячу воду. Вода в мене не така, щоб аж кип'яток, але така достатньо гаряча. Пропорції роблю завжди довільні. Орієнтовно на два яйця роблю склянку води. Ну, або якщо геть треба так більше млинців, ну тоді можу дати більше. А так достатньо нам цієї порції. Ще в кінці додаю ложку олії, перемішую та залишаю на декілька хвилин, хоча б на десять. Олії багато не додаю, тому що достатньо тут жирності від майонезу. Коли вже трохи постоїть, то ще собі розбавляю водою. Залежно, яка густина мені потрібна. Якщо буду начиняти, наприклад, чимось ті млинці, то роблю рідше тісто. Пательню злегка змащуємо олією. І ось такі файненькі млинці виходять.